А зараз до інших подій. Днями надвірнянці висадили 105 зелених насаджень туї в пам'ять про 105 героїв, які загинули під час протистояння в Києві у лютому поточного року. Це Алея Небесної Сотні і посаджено її перед приміщенням податкової інспекції. Саме тут планується спорудити пам'ятник борцям за волю України. До доброї справи долучились працівники міської ради, депутати міської та районної ради, комунальники, члени еколого-натуралістичного центру «Молодь», громадські активісти та небайдужі громадяни.
Висадити алею пам'яті Небесної Сотні – ідея районного еколого-натуралістичного центру. І вже спільними зусиллями з міською радою такий задум втілили в життя. 105 зелених насаджень туї пожертвували Надвірнянський та Делятинський лісгоспи.
Насадження приїхали спільно з Делятинським лісгоспом і Надвірнянським лісгоспом з постійного розсадника Білославського лісництва. 105 штук у честь Небесної Сотні.
Хоч якось долучитися до доброї справи – обов'язок кожного українця, вважає Лілія. Дівчина переконана, що герої Майдану загинули за щасливе майбутнє України та її мешканців.
Я приймаю участь у посадці дерев туй золотистий, щоб підтримати Небесну Сотню, так як вони захищали нашу державу, Україну, і ми також є патріотами своєї держави, і ми хочемо хоч чимось показати, що ми її підтримуємо.
Охочих садити дерева виявилося чимало. Висаджувати туї прийшли представники Надвірнянської міської ради, комунальники, депутати районної та міської рад, представники районного еколого-натуралістичного центру, Національного штабу спротиву, громадські активісти та небайдужі надвірнянці. Очолив акцію міський голова Зіновій Андрійович.
Разом з Надвірнянським еколого-натуралістичним центром для дітей і молоді ми вирішили провести акцію сьогодні для висадження 100 зелених насаджень саме в центрі міста, перед адмінприміщеннями податкової адміністрації.
Алея Небесної Сотні виросла за лічені хвилини. Така акція – це ще один крок до вшанування пам'яті мирних громадян, які боролися за краще життя. Важливо пам'ятати про це і надалі. Також у місті цього року планується спорудити меморіальний сквер пам'яті Героїв Небесної Сотні. Наразі підбирається земельна ділянка.